Всім привітики! Е, Мене звуть Анна, і мені тринадцять років. Зараз е, живу, жила я у Бахмуті. Я захоплююсь малюванням і спортом. Мені подобає, подобається вол- як волейбол, так і кінний. Якось з народження полюбила коней і дуже люблю зараз. І в мене була така мрія, що, щоб я купила собі коня і е, розвивала собі ферму конячу, щоб е, д- е, м- е, діти, котрі е, ходили до мене, каталися, е, з- ходили на заняття, е, різні цікаві штучки з конями. Якщо вам подобається конкур, то ви можете йти е, у конкур. Ну, це тільки тоді, коли вам е, дуже нра- подобається щось таке ух. А коли вам подобається таке естетичне, гормонація, це от в- більше виїздка. Е, Я малюю різні малюнки, буває, це бувають тварини, бувають людини і різні такі якісь живопис, природа. Так.
Що так, скажи.
Я найбільше малюю коней. Я мрію про ферму і купити собі коня. А ще я мрію, щоб закінчилась війна. Хочу, щоб відстроївся мій ба- е, лю- е, родний Бахмут. Е, Я прийшла, щоб е, розвиватися і навчитися чомусь е, новому і цікавому.